Через нову хвилю коронавірусу у Тернополі з 22 вересня відновили масковий режим у громадських місцях, тому неабияк зріс попит на медичні маски. Проте їх вартість залишається майже незмінною, розповідають фармацевти.
У зв'язку з масковим режимом, звісно, що зріс попит на маски. У нас в наявності є трохи вибору, може це бути респіратори різні також, а в більшості нас беруть тільки маски, які коштують зараз по 2 гривні. Також у продажі ще є дитячі масочки. Ну, надійніше це йдуть респіратори, але якщо це буде мінятися маска так, як мається, ну, то можна, звичайно, одноразову масочку. Але якщо для більшого, довшого використання, можна брати респіратор.
Як перевірили журналісти Терену, вартість одноразової маски у аптеках «Цілодобово» та «Медсервіс» 2-3 гривні. Набір із 5 масок у мережі аптек «Здорова родина» коштує 10 гривень. Аптека «БАМ» пропонує лише багаторазові маски по 43 гривні. У Подорожнику через значний попит масок наразі немає взагалі. Тернополяни кажуть, що якщо є потреба, то обов'язково одягатимуть маски, аби не наражати себе та оточуючих на небезпеку.
Те, що прийняли масковий режим, то ставлюся добре, тому що це захист нашого життя і здоров'я.
Згодна, що треба носити.
Ну, звісно, якщо потрібно буде, то так. <laughs> В кав'ярні, в заклади якісь, тож постійно ходимо.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі. Збір російськомовних книжок організували у Тернопільській школі номер 10. Згодом їх здадуть на макулатуру, а виручені кошти спрямують на допомогу захисникам.
Ідея про збір макулатури, збір російськомовної літератури, вона не є нова, її вже і по Україні багато робили. Це і корисно, це і цікаво, і закрутили це, зробили оголошення, закинули в соціальні мережі, закинули на різні сторінки, розвісили оголошення по цілому мікрорайону і, відповідно, почали люди приносити. Ну, сказати, що надзвичайно великий ажіотаж викликало важко, але трошки вже зібрали.
Я вважаю, що це є важливо, адже в даний час кожен робить те, що він може зробити на своєму фронті. І така маленька акція, що здай російськомовну книгу, підтримай нашого воїна, це дуже добра і така хороша ініціатива.
За тиждень школі вдалося зібрати близько 200 кілограм російськомовних книг. Долучитися до збору макулатури можуть не лише учні та вчителі, а й усі небайдужі тернополяни. Книги можна приносити за адресою вулиця Лесі Українки, 3А.
Книжки можуть приносити звичайні тернополяни у фоє школи. Там завжди є черговий, який скаже, куди поставити необхідні підручники, ті книжки, які вони принесуть. Звичайно, це долучилися найбільше наші учні, адже перша інформація пішла Надійшла до них, і відповідно вони принесли ті підручники, які їм книжки не потрібні зараз вдома.
За виручені від макулатури кошти ініціатори акції планують закупити теплі речі для військових.
Наступає зима, війна триває, а нашим воїнам треба теплі речі. І думаємо собі, що ці гроші, які будуть від збору цієї російськомовної літератури, плюс, можливо, ще якісь ярмарки придумаємо, можливо, ще якісь внески зробимо, і щоб закупити там не 10 пар, не 15 пар шкарпеток, а хоч якісь 100-150 пар, можливо, ще якісь речі потрібно.
Збір російськомовних книг триватиме ще декілька тижнів. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі. Громадська спільнота «Бункер С» допомагає захисникам ще від 2014 року. Тут ліплять та відправляють на передову вареники, консервують овочі та м'ясо, виготовляють окопні свічки і навіть цигарки-самокрутки для бійців. Зараз волонтери просять допомогти з банками для консервацій, продуктами та підтримати їх фінансово.
Ми займаємося не тільки від початку масштабного вторгнення, ми займаємося з 2014 року. Основний наш профіль було це вареники. Ліпили, ліпимо і будемо ліпити. Потім почали робити консерви, кашу з м'ясом. Бо на м'ясо стільки грошей не можемо назбирати, а ще якісь там крупи, таке, ну, коротше, робимо різні каші. Робимо згущене молоко. Тепер стала нагальна потреба, почали робити окопні свічки. Тепер стоїть питання буржуйок. Теж збираємо матеріали, хочемо робити буржуйки або віддавати тим людям, які роблять, бо теж є в тому потреба, а нема матеріалів.
У бункері С збирають матеріали на окопні свічки, які надзвичайно потрібні на передовій.
Банка, бажано банка, щоб була низька, бо високі від кукурузи просто не згарує, до кінця не згарує, бо вона висока і там вже і на цю банку треба дуже багато від кукурузи, треба багато парафіну, плотно намотується бумага, така з ящиків, і всередину вставляється фітіль, заливається парафіном. Парафін нагріли, на водяній бані залили, воно застигло. Якщо хтось має можливість чи бажання вдома робити, може приносити до нас.
Приготовані страви, консервацію та речі, які вдалося зібрати, передають колегам-волонтерам, вони відвозять допомогу військовим.
Вчора, наприклад, від нас відправлялася Христина Фіціса. Разом з тим, як возить машини, ми її, так сказати, дозавантажуємо потрібними речами. Я роблю ту справу, яку я можу зробити, знаєте, як в тому вулику, що кожна бджілка щось туди носить, щось привносить, кудись літає, кудись бігає. І наслідком ми маємо продукт, ми маємо мед. І я так думаю, що медом для нас має бути перемога цілковита. Тому що Перемир'я або часткова перемога нам не підійде, тому що воно приведе з собою через пару років слідуючі.
Зараз у волонтерів спільноти є потреба в борошні, яйцях, олії, крупах та смальці. Можна приносити півлітрові та літрові скляні банки з кришками для консервацій. Допомогти на закупівлю банок, продуктів і матеріалів для виготовлення буржуйок можна і фінансово. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі. Розстріляних у 1941 році у Бабиному Яру євреїв вшанували 29 вересня у Тернополі. Тоді жертвами злочину німецьких окупантів стали тисячі людей, військовополонених та цивільних громадян, серед яких представники єврейської національності. Пом'янути загиблих представники єврейської спільноти зібралися біля пам'ятного знаку Голокосту у селі Петриків під Тернополем. На цьому місці було вбито понад 21 тисячу євреїв.
Тут були розстріляно більше ніж 21 тисяча євреїв в цьому місці, але по ту сторону. Мого дідуся вся сім'я загинула від рук недобрих людей. Подробиці нам не розказували, це болюча тема. Старались, щоб ми менше знали того. Але ми знали завжди, що ми євреї. В Тернополі всі знали, що ми євреї. Ми того ніколи не скривали. І завжди дружньо жили зі всіма.
До пам'ятного знаку загиблим поклали квіти та запалили свічки. Вшанувати пам'ять розстріляних у 1941 році євреїв прийшла Лілія Харах. Масове вбивство торкнулося і її родини.
Коснулося першої сім'ї мого батька. Вони жили в Кременці, і в Кременці загинули, в Кременецькому гетто загинула його дружина і дочка, перша дружина і дочка. Я вже народилася пізніше, у другому браті батька, то я вже цей, то я того тільки так от з розповіді, а батько був на фронті, то він теж не знає, але от така історія. Історія там досить інтересна, тому що там вийшло так, що жили в Кременці, вони жили, а з двох сторін жили українські сім'ї. І от одна із українських сімей, одна, забрала їх до себе вже і мали перевести в УПА. В Кременецькому УПА дуже багато євреїв переховували. А от і цей. А сусід з другої сторони здав і розстріляли і ту, і ту сім'ю.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.
Вероніка Заярська – фітнес-тренерка з Миколаєва, яка через повномасштабну війну змушена була покинути свій дім. У Тернополі жінка продовжує проводити тренування, займається волонтерством та допомагає збирати кошти на потреби свого міста. Вероніка понад усе мріє про зустріч з рідними та чоловіком, який воює у лавах Збройних сил України.
Коли ми почули, по-перше, тривогу в перший день, ми злякалися і побігли в укриття з чоловіком. У нас не було зв'язку. Коли ми повернулися, знову були вибухи. Потім ми з мамою поїхали в село до родичів.
Але потім в квітні почалась загроза з Придністров'я. Вона завжди була, але щось, ну, новини казали, що щось буде. Ми поїхали додому з мамою. Я пробула один день, в Миколаєві вже не було води. А чоловік на той час вже його мобілізували, він сам пішов. Я залишалася в місті, ну, батьки мої були, і я сама. Я вирішила, що я не хочу жити завжди під обстрілами, страхом і без води, і я вирушила далі. А 1 травня я переїхала до Тернополя. Я тренер вже майже 2 роки. Я треную дівчат, тренувала дівчат зі стретчингу та фітнесу. Перше, я поїхала, з собою взяла це інвентар, це були фітнес-гумки та м'ячик з міофасціального релізу. Я сьогодні його забула, але <laughs> він завжди зі мною. Я кажу, та бери з собою закордонний паспорт, а в мене був той м'ячик. Ось, і я одразу зрозуміла, що, ну, то, що перше, що я зможу працювати. Тобто з елементарним інвентарем я зможу працювати. Я почала ще в селі у родичів проводити онлайн-тренування. А коли приїхала в Тернопіль, я шукала дівчат, хто хотів би займатися на природі. І потім я приєдналася до волонтерів «Звільнення з полону» і запропонувала їм таку ідею, як провести благодійне тренування зі стретчингу. Зібрали кошти і направили їх на нужди ЗСУ. На ці тренування приходили дівчата з Миколаєва. У мене одна дівчинка, вона так займається зі мною. Дівчата наші волонтери, ті, що знають, що таке волонтерський труд і як болить спина після сортування, скажімо так, гуманітарної допомоги. Ось, маленькі дітки теж приходили на розтяжку. Ну, тобто і допомагала дівчатам, і хлопцям. Дівчата дуже, ну, скажімо так, раді, що можуть, скажімо так, згадати наше життя до війни. Бо тренування – це щось таке, знаєте, з мирного часу. Кожен день у мене в онлайні є тренування на 8 чи на 8:30, в залежності від того, який день, яке тренування. Я проводжу фітнес та стретчинг. І частину коштів з цього прибутку я відправляю нашим волонтерам миколаївським та в притулок тварин. Можна підписатися на мою сторінку в інстаграмі Ніка Ніка В. Я додаю в телеграм-канал і скидаю посилання в Zoom. І в Zoom можна приєднатися на, скажімо так, такі тренування. Багато хто думає, що тренуватися в онлайні – це неможливо, але мої дівчата мокрі, <laughs> задоволені та ще й, скажімо так, з гарною підтягнутою фігурою.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі. Урочисте вручення нагород вчителям та викладачам Тернопільщини відбулося 30 вересня напередодні Дня працівника освіти. Мирослава Чемерис працює вчителькою початкових класів вже близько 30 років. Каже, що не уявляє свого життя без цієї професії.
Дуже люблю дітей, дуже люблю свою професію. Працюю 30 років на цій ниві.
І не уявляю собі подальшого життя без школи. Щоб працювати з дітьми, треба бути в гармонії зі всім світом. І з всім світом, і не тільки з дітьми. Звичайно, щаслива дуже, щаслива і з радістю йду в школу. Хочу ще довго працювати, щоб Бог дав здоров'я і мудрості, йти в ногу з часом, йти з тим, що потребує теперішнє суспільство, теперішні діти.
В умовах війни освітяни не тільки дають знання дітям, а й турбуються про їх безпеку, збирають допомогу армії, долучаються до плетіння маскувальних сіток.
Сьогодні вчителі, вони виконують подекуди неприродню функцію, яка їм притаманна. Але те, що це випробування, яке вони проходять, онлайн-навчання, навчання в бомбосховищах, під ракетами, під обстрілами. Багато дуже вчителів зайнялись волонтерством, багато шкіл разом з вчителями, разом з дітками приймали внутрішньо переміщених осіб. Тобто цей весь такий сьогоднішній спектр, в який попали наші вчителі в тих обставинах, і вони в ньому живуть, працюють і ще й вчать наших дітей, ну це тільки схиляєш голову перед таким.
Найважливіше у цій професії – любов до дітей, розповідає викладачка Ірина Самойленко.
Професія викладача, я є викладачем, є досить відповідальна, цікава, захоплива і неординарна, тому що це особливий фронт насправді, свій освітній фронт. І якщо ти йдеш викладачем чи вчителем, ти мусиш любити дітей, інакше ніяк.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.